Чи варто говорити з дітьми про смерть, в якому віці, як говорити? Якщо ви свідомі батьки і ви хочете, щоб ваші діти розвивалися відповідно до віку і були підготовані до тих чи інших викликів життя, вам ніяк не уникнути теми смерті. Більше того, наша культура схильна заперечувати існування цієї теми в житті. Ми уникаємо всього, що пов'язано зі смертю. Ми відчуваємо дуже гостро, що вона якби зло для нашого життя. Так не в усіх культурах. Я думаю, що ви знаєте, що в Мексиці є навіть культ смерті. Східні культури ставляться до смерті набагато толерантніше, ніж наша європейська культура. І це говорить про те, що психіка людини не передбачена як така крихка до теми смерті. Це скоріше культурне нашарування. Приблизно в 6 років дитина усвідомлює, що життя кінечне, що приходить смерть. Більшість не бачила ніколи її, ні як вона приходить, ні людей, які її пережили. Це вже суспільство 21 століття, де діти не помирають від хвороб в ранньому віці, і жінки, дякувати Богові, в пологах не помирають, так як це було ще 150 років тому. Тому смерть звучить дуже абстрактно для сучасних дітей, а те, що звучить абстрактно і виглядає як сильне, непереборне, бо дійсно в смерті є найтакий потужніший її фактор невідворотності і не того, що не можна вже змінити, це починає лякати і лякати досить сильно. І мета розумних батьків не уникати цієї теми, не робити вигляд, що це неправда, чи що смерті немає в житті людини, чи що вона не має такого значення, як може здаватися дитині чи іншій людині, а якраз поговорити про те, як правильно до неї ставитися, як її правильно сприймати. В 6 років дитя починає боятися більше не своєї смерті, а смерті своїх батьків, бо дитя розуміє вже різницю у віці, розуміє, що таке старість, кінцевість життя. І це нормально, що дитина починає реагувати болісно на розмови про смерть, не болісно, а емоційно, отак скажімо. Починає задаватися питаннями. В хвилини усамітнення вона навіть може лякатися своїх думок про смерть. І батькам потрібно сприймати це як вікову норму, як те, що ваше дитя розвивається. Поговоріть про це, поговоріть, що смерть – це природньо. Поговоріть про те, як смерть знову може переходити в життя, коли ми говоримо про смерть в природі, тому що це теж важлива частина. До речі, смерть тваринки може спонукати більше до цих роздумів. І головне не Підсилювати емоційність цієї теми в очах дитини. Ви знаєте це, я думаю, якщо ви досвідчені батьки, що коли дитина впала, забила колінку, то точно не треба робити, що з тобою відбулося, не лякати своєю реакцією дитину. Переживання про смерть складні, але вони не ті, яких треба уникати. Далі з віком так чи інакше ця тема буде з'являтися, як і всі інші теми розвитку дитини. І дійсно дитина може інколи перебільшувати свій страх смерті, якщо він навіть ні з чим об'єктивно не пов'язаний, тобто дитині нічого не загрожує, хоча ми сьогодні в Україні в 24-му році не можемо такого казати, що дитині нічого не загрожує, ну, але об'єктивно вона там не зазнавала загроз особистих, але чомусь так чи інакше боїться цієї теми. І тоді варто дізнатися, що саме дитину лякає. І це може бути і страх темряви, я помру і опинюся в темряві, і страх втратити щось приємне в цьому житті, да, те, що дитина любить в житті. Адже смерть – це в першу чергу розлука з тим, що людина любить в житті. А можливо, дитині буде здаватися, що смерть – це боляче. А знов-таки варто поговорити про те, як це буває. І що смерть – це не завжди боляче, і що, ну, в общем, не це саме головне в смерті. Ну і далі все дуже сильно залежить від того, який світогляд сповідує безпосередньо сім'я. Звісно, якщо ви сповідуєте християнський світогляд, ви вірите в вічність душі, в те, що смерть – це лише частина вічності, це просто перехід в інший стан душі, то саме час про це поговорити. І я думаю, що якщо ви самі усвідомлено підходите до поняття вічності, у вас це не буде викликати великих питань. Якщо ви, як доросла людина, не сформували свої відповіді на питання, що ж мене очікує після смерті, то саме час зробити це хоча б заради своєї дитини і відповісти для себе, в що ви вірите, в те, що фізична смерть тіла – це кінець особистості, кінець всього, небуття, темнота. Тоді знов-таки поговоріть з дитиною про те, що смерть не страшна, бо після неї немає болю.
Немає переживань, немає сліз. Якщо ви вірите так само, як і я, що смерть – це фізична смерть, ми зараз говоримо, це час, коли закінчується життя тіла і починається життя душі в тому стані, який вона обрала ще за життя тіла. І це життя в славі Божій для тих, хто обрав і полюбив славу Божу, чи це життя без любові і без Бога, і це дійсно страшний стан. І дійсно тоді смерть виглядає як найбільша катастрофа. А тоді знов-таки варто поговорити з дитиною, що у нас є час зробити вибір, ти можеш зробити його прямо зараз і сказати, чого б ти для себе хотів після смерті. А, можливо, ви сповідуєте ті філософії, які передбачають реінкарнацію, повернення в інших формах. І тоді саме час поговорити про те, а як ти думаєш, яку форму набуде твоя душа, ну, в яку форму вселиться твоя душа, поцікавтеся ці східні філософії, можна поговорити про те, що було до цього. І дозвольте дитині поміркувати над різними теоріями, але якщо у вас є чітко сформований світогляд, говоріть з дитиною саме так, як ви в це вірите. Найпомилковіша, скажімо, шлях – це уникати цієї теми, коли дитина переживає, якби це романтизувати смерть як перехід як позбавлення від якихось страждань цього життя, або демонізувати смерть більше, ніж вона того варта. Ну, це частіше всього уникання, дійсно, ми настільки сильно її боїмося, що ми навіть говорити про неї не можемо, як в книжках про Гаррі Поттера, той, кого не можна називати. Да? І тоді дитина лякається ще більше, тому що що ж це за таке страшне, що про нього навіть говорити страшно. І окрема тема – це коли смерть навпаки здається дитині привабливою. Ось тут треба говорити про суїцидні думки, про романтизацію, і це заслуговує окремого відео. І я можу поділитися лише тим, що я вивчила, коли досліджувала цю тему, як педагог, який готується до того, щоб зустрітися з цим. Мені доводилося всерйоз стикатися з суїцидальними настроями, суїцидальними думками, але це тема іншого відео. Сподіваюся, що Ця тема для вас стала трошечки зрозумілішою, і ви захотіли поміркувати про це. Якщо у вас є заперечення до того, що я кажу, а вони правомірно можуть бути, пишіть в коментарях. Мені важливо теж розвиватися в цій сфері. Будемо обговорювати разом.